Вітаю всіх! Розпочинаю обрізку своєї лохини. Таку обрізку я проводжу в кінці лютого, на початку березня, коли вже нормується більш-менш плюсова температура, ну і, звичайно, роблю це в суху погоду, тому що мокру погоду більше будуть розвиватися грибкові захворювання. І тому вибираю гарну таку погоду, може бути і не сонячна, але головне, щоб була суха без дощу. Що ж я починаю? По-перше, ретельно оглядаю кущ. Кожен кущ суто індивідуальний підхід. Немає такого, щоб всі кущі, обрізка планувалася і обрізалася все під один мотив. Отже, ретельно оглядаю кожен кущ і дивлюся. Обрізка моя полягає в тому, що перш за все я роблю тут санітарну так звану чистку. Прибираю все сухе, прибираю поломані гілки і зразу викидаю з боку в відро. Не залишаю тих прутиків на ділянці, тому що вони можуть, на них є збудники хворіб і можуть поширюватися вітром на здорові кущі. Починаю обрізку до початку сокоруху, тобто до набухання бруньок. І оглянувши ретельно кущ, дивлюся, скільки тут наросло однорічних пагонів, як виглядають дворічні, трьохрічні, тобто кожен кущ я знаю, скільки йому років, і тому оглядаю всі ці пагони. Однорічна гілка не має гілок другого порядку. Ось так вона виглядає. Така в нас маємо гілочка. Одна тут є, друга, а далі їх є дуже багато. Двохрічна гілка має вже гілки другого порядку, трьохрічна має вже навіть і кору. Ну і, звичайно, тут гілок не треба шкодувати, тому що якщо розглядати такий сорт, як Река, він дуже потребує обрізки. Не обрізавши пагони, ягоди не будуть смачні, будуть кислувати і дрібні. Тому обрізка дуже позитивно впливає на сам врожай і на смак ягід. Гілок кожного віку стараюся залишати до трьох. Але тут теж треба дивитися, тому що є такі сорти, які пускають багато гілок, а є такі, як дюк, які дуже мало відпускають молодих пагонів. Тому до кожного куща суто індивідуальний підхід. Перед обрізкою сікатор обробляю антисептиком. Обов'язково це роблю, і коли навіть переходжу від одного куща до другого, таку обробку повторюю і протираю його. А тепер оглядаємо кущ. Це є сорт Патріот, йому три роки. Ось бачимо, суха гілочка пішла. Її я забираю під корінь. Поряд з нею теж є суха.
Зразу викидаю в відро. Далі дивимося. Ось тут збоку ті, що гілочки виросли і не мають більше як тридцять-сорок сантиметрів, їх я теж забираю. Вони просто будуть дарма забирати всі соки. І толку з них не буде. Маємо одну, маємо другу. Бік пішла гілочка, забираю її. Так, і тут маємо теж така маленька, теж її забираю. Так, забираю ось ці маленькі, з них теж толку не буде. Тут бік пішла, не сформувалася, забираємо. Далі дивимося. Ця гілочка підмерзла, забираю її. І так, в мене залишається ще одна така, якась була надломана. Забираю її. Цю я вершечок зріжу. Оцей молодий прирост прищипую. Далі дивимося. У нас тут сформувалася так звана корона. На цій короні бачу оцей вершечок, забираю. Так, тут суха є, забираю. Тут маємо суха, забираю. Молоді забираю. Маленькі, з них толку не буде. Так, тут обрізаємо сухий кінчик. Там маємо сухий кінчик, обрізаємо. Ну і решта я так залишу. Ідемо до другого куща. Так, маємо в цьому кущі теж все, що відросло, невеличке, п'ятнадцять, двадцять до тридцяти сантиметрів, забираю. Так, тут збоку маємо таку гілочку, забираю. Ця, що пішла в серединку, забираю. Ті, що перепліталися, теж вирізаю.
Ця в серединку пішла, забираю її. Так, тепер далі оглядаємо ретельно і працюємо над кожною гілочкою окремо. Оце маємо таку основну одну гілку, це маємо другу гілку, і так, і це маю ось таку молоду третю гілочку. Так, дивимося, ось ця гарно заклала плодові бруньки. Тут сухе збоку забираю, це маленьке забираю. На цій гілочці маємо оце забираю сухеньке, надріз такий зламаний кінчик теж забираю. На цій гілочці бачимо два потужних пагони. Один з них пішов всередину, той, що всередину, забираю. Так, ця гілочка трішки мені не подобається, тому що вона якраз пішла всередину, тому я вирішила її повністю забрати. На цій гілочці забираю, буде забагато, дрібна буде ягода. І ось так залишаю кущ поки що, в такому стані. Обрізку своїх кущів я вже здійснила, тепер буду обробляти мідним купоросом для того, щоб захистити їх від шкідників і хворіб. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!